Є у мене такі справи, де клієнти, підприємці, звертаються з різного роду ситуаціями в такий от індивідуальний коучинг, і буквально на днях розглядали питання, в якому от така от невеличка ситуація виникла. Пов'язана вона з тим, що є страх подарунків. Тобто підприємець не може масштабуватися у зв'язку з тим, що коли у нього певна така от маржинальність доходить такої певної межі, ну тобто, я умовно там в цифрах вже не з'ясовував, але, грубо кажучи, якщо маржинальність, до прикладу, 20%, то окей. Але якщо 100% маржинальність, а не дай Бог, там 300 чи 1000%, то це неприпустимо. І потрібно або віддавати ці гроші працівникам, зверніть увагу, тим, які взагалі не долучені до процесу збільшення оцього ось прибутку. Або потрібно впасти у певного роду такий от стрес і припинити вести бізнес на таких от великих оборотах. Але, як ви розумієте, людина ніколи, та, яка міркує, що от нормальна маржа – це 30%, вона ніколи не перейде в ситуацію, де 1000% нормально. А знаєте чому? Тому що щойно у неї маржа буде 35% чи 40%, вона повернеться до того стану, який у неї був комфортний. Тобто буде себе тримати в стані комфорту. Це як температура тіла. Щойно температура збільшується, людське тіло, як жива така біологічна система, намагається повернути до певного такого стану. Зверніть увагу, що температура тіла повертається як із оцього ось вищого температурного режиму, тобто все, що більше 36,6, намагається коливатися, повернутися до нормальної 36,6. Але і те, що нижче, іншими словами, якщо маржа буде нижчою за таку прийнятну, суб'єктивну, то також підприємець намагатиметься оцю ось маржу тримати в 30%. Цікавий такий, не скажу, що глюк, але момент пов'язаний з переконанням. І, як ви розумієте, сам підприємець цього б ніколи не віднайшов. Тут таку можна метафору використати, що от готувати бегемота може будь-яка хазяйка на кухні. Одначе потрібно знайти цього бегемота десь у місті, для того, щоб приготувати його. Так і тут.
Потрібно знайти те обмеження, яке існує, і його не завжди, на перший погляд, сама людина може упіймати, тим паче в себе в голові. Тобто риба, яка плаває у воді, вона може не усвідомлювати, що помимо води є ще і повітря, є ще щось інакше. Або є інша вода, є солона, є прісна водойма, є, можливо, різний температурний режим води. Тому ось такий є нюанс, доволі цікавий. Він випадково виник в ході нашої такої коуч-сесії, і мені було цікаво попрацювати із клієнтом. І, певного роду такий от інсайт відбувся. Звичайно, що на початку нашої такої зустрічі, я це роблю в Zoom, клієнту здавалося, що я задаю запитання такі дивакуваті. І це ж зрозуміло, тому що в його картині світу не було можливості взагалі навіть думати в ту сторону, в яку я його направляв. А мені це необхідно для того, щоб певною мірою спровокувати його на виникнення нових нейронних зв'язків у нього в голові і зробити їх більш такими міцнішими, щоб зв'язки між нейронами максимально так, як це можливо в нашій сесії, скріпились, і вже в подальшому клієнт розумів, що можна, що робити? Збільшувати оцю ось маржу. Як нібито це на помості, коли штанги тягають. Тобто не одразу на 300 кілограм збільшують вагу, а на якусь там невеличку таку поділку, кілограм, два, можливо, навіть 500 грам, і потихеньку доводять до набагато інших результатів. Так і в бізнесі можна для того, щоб було не так, можливо, страшно, але тут навіть не питання страху. Уявіть, що ви розпочали отримувати доходи в сотні разів більше, ніж зараз є. Це може негативно відобразитися на вашому здоров'ї, бо ви гіпотетично можете зловживати певним стилем їжі, припинити займатися спортом. Можливо, це вас переведе в формат страху, і ви будете заїдати, а не приведи Боже ще й там запивати цю ось так звану успішну ситуацію. Тому було б добре, щоб ви калібрували зміни, які відбуваються у зв'язку з тим, що ви збільшуєте маржу, стаєте багатшими. Бо в ряді випадків навіть люди можуть від вас відсіятись, ваше середовище домашнє, ваші працівники, багато різного роду аспектів. І для мене це, в принципі, очевидно, тому що вже Багато пройшло людей з такими от типовими, як на мене, ситуаціями, одначе для них вони нові. Тому, якщо хочете, то ми можемо провести коуч-сесію і з вами та пошукати ті обмеження, які давним-давно можна вже було б позбутися. Одначе до цього відео ви чомусь не наважувались це зробити. І оце ось вам знак, що пора.